Особливий травень 2016-го для випускників. Школа позаду, ЗНО пройдене, випускні плаття впору, хочеш – отримуй атестат, хочеш – відразу заміж. З фахом складніше, куди вдасться. Вчителька першої чернігівської школи Наталія Баржак відпускає своїх годованців у дорослу путь. Досі вона вела їх по життю. Тепер бажає їм сили. Дорослі поганого не порадять.
Я хочу, щоб ви пішли у велике життя саме щасливими, але щастя дається найсильнішим, а найслабкіші залишаються позаду, і вони не відчувають і не проходять через жодні із випробувань. То я бажаю, щоб ви отримували насолоду, були щасливими через ті перемоги, які ви отримуєте через подолання тих перешкод в житті.
В класі Наталії Баржак був 31 учень, троє з них медалісти. Хоча вчителька каже, всі були кращими. Загалом в області нині атестати отримують 5595 вчорашніх школярів, понад 1500 в обласному центрі. І кожен десятий з медаллю. Серед них випускниця все тієї ж першої чернігівської школи Ірина Пономаренко. В неї плани на найближчі місяці зрозумілі – вступ до вишу. Інша справа, що і вона, і її однокашники розуміють свій майбутній фах, що називається приблизно орієнтовно.
Подобаються технічні науки.
А технічна якого плану? Теоретична фізика чи прикладна механіка?
Ну, мабуть, скоріше фізика, не знаю ще.
Ну, планую або поступити на історичне, або не знаю куди.
І ще не обрала. Все-таки IT-технології, математика.
Економічний.
Економічний? Це Чернігів чи якийсь?
Чернігів.
Хвилюються діти, хвилюються батьки. Випускний концерт в обласному театрі – одна з останніх нагод вчорашнім однокласникам зустрітися разом. Далі в кожного своя доля. Але завжди їм в нагоді будуть батьківські напуття.
Натхнення вам, наснаги, любові, здоров'я, успіхів і всього-всього найкращого для досягнення ваших висот.